Які оновлення очікують класифікатор професій, чи відмінять форму 3-ПН та скільки разів потрібно передавати відомості про трудову діяльність паперової трудової книжки до пенсійного фонду? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 21 по 25 серпня. Поїхали! На сайті Верховної Ради з'явився новий законопроект номер 9630 щодо вдосконалення національної системи класифікації відповідно до актуальних потреб ринку праці та інших питань. Тобто цей законопроект за напрямом стосується саме кадровиків та бухгалтерів й інших фахівців, які ведуть кадри. Отже, нагадаю, що зараз існує класифікатор професій, який містить професійні назви робіт. Його актуальну версію можна переглянути на сайті Мінекономіки. Якраз на основі класифікатора професій ми формуємо назву посади, яку й використовуємо у документах на підприємстві, штатному розписі, трудовій книжці, наказах з кадрових питань тощо. Класифікатор професій оновлюється. Останній раз нещодавно була внесена зміна номер 12 до нього. Проте процес оновлення відбувається не так оперативно, як нам хотілося б. Наприклад, у класифікаторі професій досі немає HR-менеджера або рекрутера, які широко вживаються на ринку праці. Тим не менш, ще раз повторююся, назви посад утворюємо саме на підставі класифікатора професій. Визначившись назвою посади, нам потрібно розробити посадову або робочу інструкцію, і у такому разі слід звернутися до довідників кваліфікаційних характеристик. Такий довідник є загальних для всіх професій, усіх галузей, а є довідники, розроблені під окремі галузі та напрямки – охорона здоров'я, соціальних послуг тощо. Їх дуже багато. Разом із тим також застосовується реєстр кваліфікацій. Повернемося до законопроекту номер 9630. Ним пропонується внести зміни до Кодексу законів про працю і Господарського кодексу. Проте основна його мета наведена у пояснювальній записці, а саме передбачається створення єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій, шляхом об'єднання Національного класифікатора професій, довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, реєстру кваліфікацій, їх діджиталізації та синхронізації з іншими базами даними, щоб процес обміну та доступу до інформації про професійні кваліфікації був швидкий, прозорий та відповідав потребам ринку праці у реальному часі.
По суті, законопроект важливий у кадровому житті і цікавий, однак його реалізація відбуватиметься на підзаконному рівні. Тому побачимо, наскільки швидко буде прийнятий закон, який надасть поштовх до об'єднання класифікатора професій, чисельних довідників кваліфікаційних характеристик та реєстру кваліфікацій. І головне, чи стане кадровику від цієї системи зручніше працювати. А поки це все ще у перспективі, пропонуємо вам ознайомитися із чинними правилами формування назв посад, тобто роботи із класифікатором професій та розробки посадових і робочих інструкцій із нашого курсу на kadroland. Працюємо з класифікатором професій, посадовими інструкціями. У законопроекті номер 9630 йдеться не тільки про створення єдиного реєстру кваліфікацій, а й про скасування обов'язкового подання форми номер 3-ПН під назвою «Інформація про попит на робочу силу вакансії». Нагадаю, що форма номер 3-ПН заповнюється та подається роботодавцем до центру зайнятості незалежно від місця знаходження роботодавця, з дня виникнення в нього потреби в підборі працівників та або з дати відкриття вакансії, але не пізніше, ніж через 3 робочі дні з дати відкриття вакансії. При цьому у законі про зайнятість подання цієї форми роботодавцем визначене як обов'язок. Тобто формально роботодавець має подавати форму номер 3-ПН до центру зайнятості кожного разу, коли відкриває вакансію. Проте на практиці це не працює, оскільки відповідальності за неподання форми номер 3-ПН немає. Так ось законопроект номер 9630 пропонує форму номер 3-ПН перенести із частини з обов'язками роботодавця у частину з правами роботодавця. У такому разі на законодавчому рівні планується закріпити право, а не обов'язковість подання форми номер 3-ПН про вакансії. Якщо у вас виникають запитання з приводу подання форми номер 3-ПН, звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант», і ми допоможемо його вирішити за 24 години. У пункті 6 порядку номер 11.1 визначено: відомості про трудову діяльність працівника подаються одноразово. Це означає, що відомості з паперової трудової книжки подає працівник або роботодавець тільки один раз через передачу скан-копії паперової трудової книжки або її оцифрування. Увага! Кожний новий роботодавець не повинен заново, наприклад, сканувати паперову трудову книжку та передавати її до пенсійного фонду. Це має зробити або один із роботодавців працівника, або сам працівник один раз. Якщо ж потрібно уточнити раніше подані дані, то повторно подається лише титульна сторінка та сторінки трудової книжки зі змінами.
Отже, як зазначає Пенсійний фонд, повторно подаються відомості про трудову діяльність у таких випадках. У разі виявлення неправильного чи неточного запису за періоду страхового стажу після 1 липня 2000 року. Якщо створено неправильний чи неточний електронний запис в кабінеті страхувальника або застрахованої особи на веб-порталі Пенсійного фонду України. Остерігаєтесь сканувати трудові книжки працівників? Даремно. З порадами від Ольги Хільчук в спеціальному курсі «Кабінет роботодавця на порталі ПФУ. Алгоритми роботи з є-трудовими та є-лікарняними» ви легко впораєтеся із цим завданням. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Минулого тижня досить часто лунало запитання з приводу дії роботодавця під час повітряної тривоги, тому пропонуємо ознайомитися із роз'ясненням Держпраці. Так ось Держпраці вказує, якщо сигнал повітряної тривоги пролунав під час роботи на підприємстві, працівники мають прийти в укриття. Цього вимагає Кодекс цивільного захисту України. При цьому роботодавець не має права вимагати від працівників працювати під час повітряної тривоги. Це підтверджує норма статті 153 Кодексу законів про працю. Роботодавець не вправі вимагати від працівника виконання роботи, що становить явну небезпеку для життя працівника. Крім того, у роз'ясненні Держпраці визначено, якщо працівники, перебуваючи на робочому місці, почули сирену, мусять виконати заходи, передбачені на такий випадок у внутрішньому документі по підприємству, інструкції або плані реагування. Приклад такого плану реагування можна завантажити на kadroland у рубриці «Документи». Держпраці нагадує роботодавцям, заробітна плата виплачується працівникам регулярно в робочі дні у строки, встановлені колективним договором або нормативним актом роботодавця, погоджений з профспілкою чи іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом, але не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів та не пізніше 7 днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. При цьому статтею 10 закону номер 2136 передбачено, що заробітна плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором, та роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати.
Тобто вимоги статті 115 Кодексу законів про працю та статті 24 Закону про оплату праці щодо строків виплати зарплати не зупинена на період дії воєнного стану. І увесь цей час роботодавці мають діяти стандартно, а саме виплачувати зарплату в строки, встановлені в колективному договорі або внутрішньому акті роботодавця. А отже, не виплачувати чи затримувати виплату зарплати через брак коштів чи встановлення воєнного стану не можна. Єдина поважна причина для невиплати зарплати у строки зафіксована в статті 10 закону номер 2136. У разі неможливості своєчасної виплати заробітної плати внаслідок ведення бойових дій, строк виплати заробітної плати може бути відтермінований до моменту відновлення діяльності підприємства. Не забувайте, що це загальні рекомендації. Якщо ж ваша ситуація нестандартна, то поставте своє запитання у сервісі «Особистий консультант» і максимально за добу отримаєте індивідуальну відповідь на своє запитання. На сайті Федерації профспілок оприлюднений проєкт постанови Кабміну про накладення штрафів та застосування попереджень Держпрацею. Очікується, що новий порядок прийде на заміну чинному, затвердженому постановою Кабміну номер 509. Проєкт передбачає, що штрафи за порушення у трудовому законодавстві будуть накладатися, зокрема, на підставі рішення суду про встановлення факту виконання працівником роботи без укладення трудового договору, акта, складеного за результатами перевірки у зв'язку з невиконанням вимог припису, акта, коли за результатами перевірки виявлено факти використання праці неоформлених працівників, акта перевірки ДПС її територіального органу, у ході якої виявлено факти використання праці неоформлених працівників, акти про виявлення ознак порушень рекламодавцем законодавства про рекламу щодо реклами про вакансії, прийом на роботу. Нагадаю, що під час дії воєнного стану Держпраця уповноважена здійснювати перевірку щодо дотримання норм закону номер 2136 з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. При цьому, якщо роботодавець за результатами перевірки виконає припис про усунення порушень у сфері трудових відносин, то під час дії воєнного стану до нього не застосовуватимуться фінансові санкції, визначені у статті 265 Кодексу законів про працю. Детальніше про перевірки Держпраці під час дії воєнного стану розповідала Ганна Лисенко на вебінарі «Перевірки Держпраці, процедурні моменти та питання для контролю, плюс самовиправлення до приходу Держпраці». Також хочу повідомити, що 29 серпня відбудеться зарплатно-кадровий вебінар, на якому Галина Казначей та Тетяна Донець розкажуть вам усе про військовий облік, страховий стаж, оформлення лікарняних та розрахунок при звільненні. А 31 серпня Яна Ярошенко проведе вебінар за темою «Кадрові документи в умовах війни», Військовий облік, відпустки, трудові книжки. Зустрінемо осінь 1 вересня на вебінари з Галиною Казначей, на якому лекторка розповість усе про трудові відносини під час дії воєнного стану. Участь у вебінарах безкоштовно, приєднуйтеся за посиланням. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!